Мої вітання в ефірі новини. З вами Григорій Кузьмов. З 30 квітня по 11 травня прикордонна служба введе тимчасові режимні обмеження в межах Запорізької області. Про це сьогодні на Раді оборони Бердянська заявив начальник Бердянського прикордонного загону підполковник Вадим Брицький.
Військові настояли на необхідності посилення заходів безпеки в дні травневих свят. Відповідний перелік затвердили в Запорізькій облдержадміністрації. Отож, в рамках додаткових тимчасових режимних обмежень, пов'язаних з посиленням прикордонного режиму на території Запорізької області в період з 30 квітня по 11 травня забороняється
Здійснення будь-яких польотів легкомоторних літальних апаратів, квадрокоптерів, будь-яких стрибків, польотів з використанням усіх видів парашутів. Заборони в межах території міста Бердянськ та Бердянського району в період з 22 години по 5 ранку перебування громадян на узбережжі. Полювання без завчасного не пізніше, ніж за 24 години до початку проведення полювання, інформування розпорядником полювання або особисто мисливцем підрозділу охорони державного кордону. Ну, в зоні міста Бердянська району у нас розташований відділ прикордонної служби Бердянськ. Проведення водолазних робіт та будь-яких інших спусків під воду без дозволу підрозділів охорони кордону в інший період за завчасним не пізніше, ніж за 24 години інформуванням підрозділів охорони кордону. Проведення без дозволу підрозділів охорони кордону заготовчих робіт, вирубки лісу та іншої діяльності. Значить, що стосується акваторії Азовського моря, випуск маломірних суден та інших плавзасобів, суден рибного господарства до або за межі 2 миль без дозволу підрозділів охорони державного кордону, вихід з пунктів базування та плавання маломірних суден, інших плавзасобів, суден рибного господарства в період з 22 по 5 годину ранку, за виключенням наявності у судна відповідного дозволу та обладнання, проведення промислової діяльності в Бердянському контрольованому прикордонному районі в акваторії Азовського моря, зміну прописки та постійного місця для стоянки, зберігання маломірних суден, інших плавзасобів без інформування протягом доби адміністрації пунктів базування підрозділів охорони кордону. Що стосується контролю за транспортними засобами, це ввезення в контрольований прикордонний район і вивезення з нього осіб, які не мають документів, рух транспортних засобів, крім сільськогосподарської техніки, що проводять сільськогосподарські роботи, дорогами, які відсутні в реєстрі автомобільних доріг і не забезпечують пересування в межах контрольованого прикордонного району, ну, тобто ґрунтові дороги. Скупчення колон транспортних засобів, тривалі зупинки вантажних транспортних засобів, тракторів та іншої великогабаритної техніки на узбіччях доріг поза встановленими автомобільними стоянками. Перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів, це і спецзасоби активної оборони.
Використання радіостанцій в транспортних засобах, крім спеціального транспорту або зареєстрованих встановленим порядком. Щодо контролю за іноземцями. Знаходження іноземців, осіб без громадянства та громадян України, не зареєстрованих в межах контрольованих прикордонних районів Запорізької області, за винятком іноземців, осіб без громадянства, які постійно проживають, мають відповідні дозвола, які видані міграційними службами, або слідують з пунктів пропуска транзитом в інші нережимні райони, або мають запрошення близьких родичів, які зустрічають особисто. Проведення туристичних подорожей без дозволу підрозділів охорони кордону, проведення відео, кіно та фотознімання місцевості, а також об'єктів.
На тижні силовики спільно з представниками мерії проінспектували блокпости в околицях міста. Є певні незручності та недоліки, які спільними зусиллями намагаються усунути в робочому порядку. Головне, що розуміння в необхідності загальних дій є між адміністраціями міста та району. До речі, голова району окремо зупинився на темі волонтерства. В окремих випадках, на думку Юрія Погорєлова, воно має ознаки афери.
Часто в бердянской прессе мелькает такое вот объявление подобного рода. <clears throat> На блокпостах мариупольского направления прошла ротация. Список потребностей сейчас уточняется. По всем вопросам обращаться к волонтеру Виктору Дудукало, телефон такой-то, номер карты такой-то. Значит, со всеми командирами блокпостов, и Денис, который был, и вот сейчас, этого человека практически нигде никто не видел. По нашей информации, он собирает от 10 до 14 тысяч гривен в месяц на карту. Кому он помогает? У меня просьба, запишите, пожалуйста, командиры, запишите, пожалуйста, телефон, раз он пишет, что он координатор, запишите, пожалуйста, его телефон. Нам сейчас нужно выяснить факт, кому он помогает. И если не помогает, значит, я так думаю, что им должны тогда заниматься совершенно другие органы.
Это все люди делают в основном те, которые много говорят, они мало помогают. Это пиар-акции и так далее, и так далее. Я думаю, это вторые бронежилеты, так что вы мудрые люди и правильно.